Вітаю, це про Нікополь коротко. Ранок у Нікополі розпочався з атаки еф пі ві «Камікадзе». А вчора надвечір росіяни з ер ес зе ве «Град» поцілили по Марганецькій громаді. Подробиці вже на початку випуску. Під час чергового обстрілу Марганецької громади травмовано двадцятисемирічну вагітну жінку та чотирирічного хлопчика. Ворог також поцілив по автівці вибухотехніків Нацполіції. Не пропустіть. ер еф повинна виплатити компенсації за пошкодження історичної та культурної спадщини України. Про що ще говорили на конгресі місцевих і регіональних влад у Страсбурзі, розкажемо. Без води десятки тисяч мешканців. Марганецький водоканал сьогодні перекрив водопостачання. Як вирішуватимуть проблему? Шість кубів на родину. Нікопольщину благодійники почали забезпечувати дровами. Скільки деревини отримають прифронтові громади та чи вистачить її на зиму? Деталі у наших кореспондентів. Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.